Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Останні дні в нашій блогосфері активно обговорюється те, що в Московії відбулося різке падіння рубля. <laughs> Так, ну і, відповідно, підвищення ставки американського долара і євро. Про що говорить падіння національної валюти в принципі? Можна говорити навіть безвідносно до Московії, до будь-якої іншої держави. Про що говорить падіння національної валюти? Для того, щоб зрозуміти, про що це говорить, треба розуміти, що таке є національна валюта. Ну, візьміть будь-яку е, копійку, чи візьміть е, ну, будь-яку паперову валюту. І що ви на ній побачите? Ви на ній побачите символи держави. Так, її національних героїв. Так, отже, національна валюта є символом держави і влади. Так. Падіння валюти означає падіння довіри до держави і влади. Так. І зараз багато говорять про падіння рубля, називають різні причини, серед яких головною є санкції Заходу. Ну так, ну, завжди говорять про економічні причини ось цього. Але ж ми забуваємо часто густо про психологічні причини, психологічні чинники. Так. І е, тут падіння, наприклад, рубля – це символічний акт, який е, говорить про процеси, які відбуваються в головах московитів-андрофагів під час цієї війни. Так.
Що б там не писали газети, що б там не повідомляли по телебаченню, що б там не було висвітлювалося в блогосфері, але Московії, громадяни цієї держави, хтось свідомо, абсолютно мінімальна частина населення, а більша частина підсвідомо відчуває, що московська влада, Путін є банкрутом в усіх сенсах. І цьому отримуємо ми щодня повідомлення все більше і більше і більше. І цих повідомлень вони накопичуються як е, е, снігова лавина, яка врешті-решт е, накопичення цього снігу, коли вона зривається, несе, несеться вниз, змітаючи все на своєму шляху. І от е, м, знову ж таки майже ніхто не говорить про е, те, який психологічний тиск на Московію, на її населення буде здійснювати оті події, які відбуваються вже не, не тільки в Україні чи на Близькому Сході, а ось на Близькому Сході в Сирії, не тільки вже стосовно Ізраїлю, так, і навколо нього, що це теж е, психологічно показує про програш Московії, коли, наприклад, бомбардують е, той самий Іран і всі ті засоби протиповітряної оборони, які були придбані в Московії, вони не, не справляються, вони не діють. Показують, що ну, Ізраїль чи Сполучені Штати Америки можуть робити що завгодно в цьому сенсі. Так. Вони розбомбили тих, ті засоби, які мали захищати інших, а вони не могли захистити с- самих себе. Врешті-решт, основна маса населення то ж о- оцього всього не розуміє, але на рівні підсвідомості, крім свідомості, ще працює підсвідомість. І ця підсвідомість, е, врешті-решт, е, починає сприймати оце все, що відбувається, в абсолютно негативному сенсі. І виникає паніка, яка призводить до того, що люди кидаються там до банкоматів, до банків для того, щоб знімати гроші, відчуваючи, що справи йдуть дуже кепсько. І оце е, Алеппо у Сірії — це знову ж таки символічна річ, яка вказує на е, те, що московитам в основній масі на рівні підсвідомості, що Путін і його влада є банкрутами в усіх сенсах.